Для кожної крутої стрічки має вийти і друга частина, так званий сіквел. І цього разу ми побачили сіквел WrestleMania в Голлівуді. З вами WWE Looks, зі мною Нікіфоров Владислав.
Всім привіт, та Андрієв Владислав.
Всім хай-хай, з вами Пол Хаймангай. WrestleMania 39. Відправлення до Голлівуду починається через...
Через 5, 4, бем!
Останній шифер. Круто. Це просто.
Вас уже не мало тут бути. Тікайте, поки не пізно.
Я вже повні штани наклав.
Зараз почнеться. 3, 4, 4, 3, 2, 1.
Замовкни.
І першим матчем у нас на шоу був матч гігантів. Матч, який нам хайпували як найвеличніший матч цієї Реслманії, Брок Леснер проти гіганта Омаса. 5 хвилин всього у нас зайняло це буйство гігантів.
Я був здивований, що все-таки Брок Леснер знайшов собі сили, щоб битися на рівні з Омасом, німецькі суплекси, всі ці відсічі він витримував ведмежі обійми від Омаса. Я думав, що реально все гаплик нашому ковбою, але не цього разу. Прикольно, що це дійсно сталося швидко, не розтягували, не було цього натяжного «ой, а як він буде бити такого титана». Ні, чел каже, ти не хочеш пити батіну самогонку за рецептом діда, я тобі зараз навчу, як правильно відчувати біль.
Омас вже друга поразка на Реслманії поспіль, а також важливий матч він знову програє, як було з Брауном Строманом. Тому я навіть не знаю, що далі буде для Омаса.
Я не знаю, що вони приготують для Омаса, але він не відчувається більше таким небезпечним гігантом, яким його презентують нам. Окей, подивимося, що буде далі.
Наступний матч у нас був знову showcase, як і минулої ночі у нас ця Реслманія була по одній структурі, яку WWE притримувалась. Спочатку такий швидкий матч з легендами нещодавнього минулого, а потім showcase. Цього разу жіночий showcase. Ось зараз дивлюся на Кейдж матчі оцінку, і там взагалі в нього оцінка щось в районі 3 балів із 10, і, як на мене, це, ну, хейт, самий настоящий хейт переможців. Так, матч був, звісно, не рівня шоукейса минулої ночі, але все рівно був прикольним, він, як мінімум, не був нудним.
Жінки намагались зробити все, що вони тільки могли надати в рамках цього матчу. Погані, такі як Челсі Грін, Соня Девіль, користувались нагодами, підловлювали своїх опонентів, відігравали слабачок. Шоці з Наталією божили, як тільки могли. Лів Морган з Ракель, там взагалі суперова хімія. І коли Ракель використовувала Лів в якості своєї бомби, щоб всіх завалити.
Там був навіть прикольний момент, коли Челсі Грін стояла, хизувалася на канатах, потім побачила, що до неї зі спини підходить Ракель Родрігес, і Челсі Грін така: ну нахрін, і просто втекла, ну точніше, пригнула на інших.
Хай йому грець.
Ні, тут були цікаві моменти, я не розумію, ну, матч був, я не буду адвокатом дияволу, але це був, ну, краще, ніж середній матч, командний матч жінок. Ну, схема така ж, як і у всіх матчів, просто споти, але, ну, це було розважаюче, я не знаю, чому так всі заговнились.
Це трохи краще середньостатистичного матчу на Ро командного, навіть серед чоловіків. Ну, а перемогли, як ми сказали раніше, Шейна Базлер і Ронда Роузі. Ронда просто вибігла.
Поцупила перемогу, нічого взагалі вони не проводили в цьому матчі, вони відлежувались за канатами, тому що їх там спочатку бомбою накрили, потім ще чимось. А в кінці матчу Ронда Роузі поцупила tag і провела на шоці, провела свій армбар і перемогла.
Далі нам дуже коротко освітили події, що сталися минулої п'ятниці на SmackDown WrestleMania, де проходив бій на пам'ять Андре Гіганта. Це був Battle Royale 30 чоловіків, де перемогу одержав безпосередньо всемогутній Бобі Ляшко.
А потім на нас очікував найкрутіший матч цього дня Реслманії. Битва наших слонів Шеймуса та Дрю Макінтайра, і разом з ними ще був Гюнтер, ринг-генерал.
На кону стояв титул інтерконтинентального чемпіона, і одразу все почалось з великодника на козацькій серії 2009 року, де Дрю Макінтайр провів одразу клеймор Гюнтеру і виконав того з матча. Ну, за правдою, як ти казав на самому шоу, що він мав провести такий клеймор Шеймусу, ось, але трошки в інший бік полетів Хаймарс, і матч був дуже потужний. Оце прям топовий матч.
Як і на забиві на сечі, Шеймусу знову відбивали груди, але цього разу навіть не тільки Шеймусу, навіть Гюнтеру він отримав свою долю прочуханки, коли йому вже Дрю Макінтайр видав серію чопиків, і Гюнтер такий: а це дійсно боляче. Те, що я роблю з іншими, це виясняється також боляче і мені. Матч крутий, я не знаю, це була справжня брутальна бійка, це навіть був не звичайний реслінг, де там техніка чи ще щось, тут просто вийшли кабани та показали, що таке титани просто, титани реслінгу були.
Ось я тут з тобою повністю згоден. Ще додаючи до теми чопіків, там реально була серія обміну ударами між Гюнтером і Дрю Макінтайром. Там прям відчували, знаєш, оця чоловіча міць, коротше, у кого трісне грудна клітина перша. Плюс мені ще сподобалась хімія Шеймуса і Дрю Макінтайра на рингу, коли вони намагалися з'ясувати, типу, хто ж буде далі битися з Гюнтером, хто гідний, щоб стати чемпіоном. В той момент просто серце кров'ю обливалось, тому що ти такий, та як же, ну я не можу, типу, розірватися, обрати між вами.
Гюнтер тут взагалі відчувався третім зайвим, тому що <laughs> його постійно викидували з рингу, щоб британці могли розібратись між собою, хто з них найголовніший хейтер оцих ось ваших австрійців.
Він врешті-решт зрозумів, що, типу, чуваки, я можу просто відлежуватись, а потім він вийшов такий, опа, Шеймусу на, Дрю Макінтайру на, потім взяв Шеймуса і Дрю Макінтайра на шию кинув і добив потім Дрю Макінтайра Гюнтер-бомбою і утримав.
Тупо взагалі як реальний слон. Наступним матчем у нас був матч за титул чемпіонки жінок за версією Ро. До нас вийшла Аска і змагалась вона з чемпіонкою Ро Б'янко Білер, яка вийшла з групи підтримки. Надихала вона до цього дівчат, тепер дівчата надихали її. І не знаю, чи можна порівнювати в принципі матч жінок першої ночі і другої, але якщо порівнювати, то цей матч мені сподобався не настільки сильно. Можу сказати, єдина причина, чому так сталося, це сюжет, який між ними був. Тобто просто чисто за якості сюжету. Щодо якості матчу, реслінгу, психології, не робіть дурних висновків, це реально було круто, варто подивитись.
Матч мене відразу відправив в нокдаун виходом Б'янки Белер, мене відразу <laughs> почалася мігрень після такого виходу, там все було дуже яскраво та почало розпливатись в очах, і після того я матч особисто не повністю бачив навіть, що там відбувалося.
Окремо про матч, він настільки був жорстокий для них двох, що у Б'янки там навіть волосся повилазило з коси. Аска взагалі була безжальна до неї, намагалась робити все, ну, до чого Б'янка не була б готова. І були такі моменти, коли вони одна одну прочитати просто не могли за мувами і що буде далі. Тому це окрема просто пошана за це. На відміну від інших якихось матчів, де там можуть зачепити рефері, тут рефері поступила доволі професійно, вона <laughs> ухилилась від брудного муву від Аски, витримала це все і потім нормально відрахувала.
Б'янка перемогла після KOD, після того, як встала з дедліфту, з полу підняла Аску на собі, вижала її на себе і просто впечатала в ринг, перемогла. І це вже третя перемога для Б'янки Белейр у матчі на WrestleMania поспіль. І всі ці матчі були за титул чемпіонки жінок Ро або Смакдауну. Тому Б'янка Белейр поки що так повільно-повільно, але крокує до якогось стріку свого.
Ну так, жіноча версія Андертейкера.
Та Джона Сіни.
Пам'ятаєте, що ми вам казали на початку випуску про сіквел? Так ось, сіквел, Snoop Dogg і Міз вийшли, щоб розповісти, скільки людей сьогодні на арені. Вони сказали, що 81 тисяча, а сукупно 162 тисячі людей вийшло. Але Snoop Dogg щось не те почув від Міза і каже: а, ти хочеш матч? Тобі треба матч? Ну давай ще один матч. І тут <laughs> виходить Шейн Макмен, всі очманіли від того, що зараз буде матч між легендами реслінгу з фактом. Snoop Dogg зробив це офіційним. І все було б нічого, Шейн Макмен почав гамселити Міза, але потім невдало поставив ногу після своєї розпришки і травмував собі квадріцепс. Це було не заплановано, але наш батько-пес Dogfather не розгубився і такий: чел, ти травмував мого друга, і просто Вирубив Міза одним ударом, потім ще раз його вирубив, а потім провів йому псиний лікоть. Це був справжній народний лікоть Snoop Dogg. Ну і переміг Snoop Dogg, завершив матч перемогу над Мізом. До речі, я казав, але Міз – це єдина людина, яка мала два матчі поспіль в рамках однієї Реслманії. Живіть з цим.
Величезна повага Snoop Dogg, це легенда, як я вже казав. Він не розгубився, побачив, що щось іде не те, і на своїй природній харизмі просто витащив цей сегмент та зробив це одним з найяскравіших моментів цієї манії. Цей лікоть, як він летів, він летів, блін, краще, ніж багато реслерів роблять. Просто Air Jordan якийсь був, тільки Air Snoop. Ну що, пройшов час до пекельної клітки. Фін Белор, Демон проти Еджа. Відразу треба зазначити вихід Еджа, який вийшов до нас в незвичайному attire і. Він вийшов взагалі під незвичайну музику. Він з'явився до нас з пекла під Slayer South of Heaven. Фін Белор вийшов у звичайній своїй стандартній розмальовці демона. Я думав, що після тієї поразки від Романа Рейнса демон якось буде змінений. Але він вийшов буквально в тій же розмальовці, що й тоді, тільки додав трохи фіолетових елементів із судного дню. Особисто мені ця розмальовка не є чимось таким лячним, як раніше, коли він виходив як карнаж.
Дуже особливий цей матч тим, що поставили пекельну клітку, як вони домовлялись. Ніхто, проспойлеримо одразу, ніхто не вибіг допомагати ні Еджу, ні Судному дню. І це зробило цей матч особливим. Плюс мене здивувало те, що там були стільці, столи, палки кендо розфарбовані відповідно до кольорів Еджа та Фіна Балора. У Еджа це був червоний, а у Фіна Балора фіолетовий.
Насправді вибігли допомагати Фіну Беллеру, тому що в якийсь момент Фін Беллер отримав драбиною по голові, та в нього голова почала стікати кров'ю, і вибігли лікарі і почали штопати голову Фіна Беллера, щоб зупинити цю кров.
Суперпрофесіонал Фін Балор. Він дійсно, після того, як його привели до ладу, дуже активно продовжив свій матч, почав стрибати, гамселити Еджа, вони бились на рівних. Дійсно, хоч і скоротило матч ця травма, але те, що ми побачили, було круто. Мені дуже сподобалось те, що я побачив. І зараз, переглядаючи, коли ми для вас пишемо цей огляд, це щось дійсно неймовірне. І я не розумію, чого цей матч почали хейтити.
Можливо, через переможця, а можливо, дійсно, тому що є відчуття таке, що через цю травму не все показали реслери, що планували, але все рівно це навіть додало якоїсь іскри цьому матчу, що реальна травма відбулася в цьому матчі. Едж обіцяв, що він буде катувати демона, і він, стримав своє слово, він дійсно йому розбив голову, помстився, можна сказати, зарізав демона.
Оцей стрибок з клітки на стіл, да, хоч він і промахнувся по Еджу, але все одно. Плюс execution від Еджа з драбини на голову Фіна, яка і так травмована, і кров сочилась, і все одно вони ризикнули це провести. Ну а фінал, да, це дійсно То, як зробили з Бет Фінікс свого часу в судний день, так Едж зробив з Фіном Балором. Просто розплющив його голову. Пекельна клітка зачинила свої ворота пекла для Фіна Балора назавжди. Ну і що ж, головна подія WrestleMania 39. Багато хто з вас очікував на цей матч, і ви навіть могли подивитись повну історію цього матчу за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Отже, титул беззаперечного всесвітнього чемпіона у суперважкій вазі, чемпіон Роман Рейнс проти переможця королівської битви 2023 року Коді Роудса.
Цікаво, що Коді Роудс вийшов до нас як янгол, в нього були крила янгола-охоронця, можливо, його батька. Потім Коді Роудс підійшов взагалі до своєї дружини, яка сиділа за коментаторами. А потім Коді Роудс подарував свій ремінь сину Броді Лі, він же Люк Харпер. Саме той син, про якого Коді казав у своїй промо, що це його тепер найкращий друг. Ось, а Роман Рейнс вийшов до нас під особливий вихід, коли йому на фортепіано зіграв майже цілий оркестр.
З самого початку, що зачепило те, що Пол Хейман почав роздавати свої поради, що робити Роману Рейнсу. Він вже до цього дав наказ Соло втручатись.
В цілому це був звичайний матч Романа Рейнса за титульні змагання, коли Роман Рейнс домінує, потім проти нього домінують, але він все рівно якось таким знаходить якісь моменти, коли можна зіграти нечисто. Так і в цьому матчі були моменти, коли рефері не бачив, то Соло Сікоа стільцем бив по спині або взагалі в нирки Коді Роудса, що травмувало йому корпус.
Стосовно того, що над Романом Рейнсом хтось перехоплює ініціативу і починає домінувати, у Коді це вийшло найбільш органічно, тому що він і поза рингом дубасив Романа, кидаючи його на рампу, і навіть застосував коментаторський стіл для цього. Тобто, в принципі, Коді був впевнений у собі. Це не були такі, знаєш, переваги, коли «О, нарешті, типу, я зміг». Ні, він впевнено так і йшов до цього, каже: «Чел, мені все одно, я підготовлений до цього бою більше, ніж коли-небудь був підготовлений до будь-чого».
І цікаво, що коли Коді Роудс починав це домінувати над Романом Рейнсом, постійно хтось заважав та збивав цей темп Коді Роудса та його настрій. Я знову таки бачу, що людям не сподобався цей матч, можливо, навіть матч сподобався, але результат не сподобався, що в цілому логічно, тому що так і задумано. Але матч мені знову сподобався, це був якісний матч.
Це кіно, насправді. Я не знаю, чому люди вибухають, але з позитивних елементів це те, що все-таки, коли навіть Соло Сікоа видалили з рингу, вийшов брати Усо, а потім вийшов Кевін Оуенс і Семі Зейн, які перемогли їх минулої ночі, надавали по тумакам, помстилися Роману, надавали йому на горіхи. Пішли, щоб Коді завершив свою справу, і Коді Роудс мав завершити свою справу, але йому трохи не пощастило, тому що неочікувано для всіх повернувся Соло Сікоа і пальчиком-хуліганчиком, так само як не забив на Січі, зруйнував момент суперкрутого, гарного хлопця.
Ось це мені дійсно не сподобалось, що закінчення матчу на WrestleMania, який так хайпили, буквально просто ремейк того самого забув на Січі, де також Соло Сікоа просто зненацька атакує і все.
Могли б щось вигадати, знаєш, там, якийсь твіст, це ж WrestleMania Голлівуд, як без твісту?
Напевно, хочеться сказати наостанок, що не треба хейтити Романа Рейнса як людину. Як реслера так, але Роман жодним чином не заслужив побажання йому.
Засуджую всіх тих, хто зараз жартує про те, хто може перемогти Романа Рейнса, може перемогти тільки його хвороба. Ну, хлопці, це, по-перше, не смішно, по-друге, це навіть не тонко.
Яким би Роман Рейнс не був поганцем, але бажати людині смерті і хвороби – це дуже погано. Тому не робіть так. Він виконав свою роботу на відмінно. Якщо у вас викликає Роман Рейнс лише лють і ненависть, значить він робить свою роботу правильно.
Ми ще на Забиві на Січі казали, що все, ну, далі вже нема кому перемагати Романа Рейнса або з ним змагатись. І єдина остання карта, останній туз, який був у них, це Коді Роудс. Ось він повернувся після травми і все рівно програв. Хто далі? Більше нема в ростері людей, яких би не перемагав Роман Рейнс. Окрім, звісно, окрім Сета Ролінса, який переміг його, але по дискваліфікації. Можливо, все ж таки Сет Роллінс буде той, хто декоронує ватажка.
А щоб дізнатись, хто буде першим, хто переможе Романа Рейнса майже за 1000 днів його title reign у, ви можете підписатись на наш телеграм-канал, приходити на наші трансляції Raw, SmackDown, NXT, Супершоу і насолоджуватись реслінгом.
Ну що, цей день вийшов, як на мене, трохи слабіше, ніж попередній, але все рівно тут були круті матчі, тут були легендарні моменти, Snoop Dogg навіки війде в історію зі своїм собачим ліктем. Ну і які були емоції в мейн-івенті.
Цілком сама Реслманія. Я щасливий, що у нас вона була, тому що минулорічні Реслманії для всіх нас, не існувало, скажімо так. Це були WWE Looks, Нікіфоров Владислав.
До зустрічі на WrestleMania 40 вже залишилось менше 365 днів. Тож, хлопці, час ставити нагадування на телефоні. Та Андрій Владислав.
Дівчата, не пропустіть Реслманію, і ми почуємось через 365 днів. Почуємось.